Чоловік з дружиною у театрі. В антракті чоловік випиває сто п'ятдесят грамів коньяку у буфеті. Дружина обурена. Ти ж мені обіцяв, що рік не будеш пити. Так, обіцяв. Але щойно зі сцени оголосили, що між першою і другою дією пройшло три роки. Чоловік повернувся додому із відрядження і застав коханця, який відразу втік. Який же невихований! Ні мені добрий день, ні тобі дякую, ні нам до побачення. Учитель запитує: діти, хто назве п'ять африканських тварин? Руку піднімає Миколка. Чотири жирафи і слон. Не ображайтеся, куме, але ви осел. Чудово, куме, тільки поясніть мені, я осел тому, що ваш кум, чи я ваш кум тому, що осел? У санаторії зустрілися двоє давніх знайомих. Я тут знову з тією ж язвою. А я цього разу свою дружину залишив удома. Інколи мати вчить дитину неможливому. Закрий рота і їж суп. Папуги бувають трьох видів. Ті, які кажуть правду, ті, які брешуть, і ті, які нічого не кажуть, але ж які хитрі, усе чують і запам'ятовують. Кума, як тобі не соромно. Вчора в кіно ходила з пекарем, а сьогодні на базарі цілуєшся з м'ясником? Ой, кумо, не хлібом єдиним. Заєць розлучається з дружиною. Вона в мене косоока. А до весілля ви цього не бачили? Та я ж думав, що вона мені оченятами стріляє. Єдиний спосіб придбати щиру любов за гроші – це купити собі собаку. Кума, чи вірна ти своєму чоловікові? Так, досить часто. Кумо, я чула, що твій чоловік казав, що застрелить кожного твого залицяльника. То нехай кулемет купує.
Репортер запитує відомого актора. Чим ви можете пояснити свій неймовірний успіх у жінок? Перш за все тим, що я завжди писав їм любовні записки на сто доларових купюрах. Швидко, руки за голову, ноги на ширину плечей. Це пограбування. Ні, це урок фізкультури. Чоловік, ледве тримаючись на ногах, заходить у кабінет лікаря. Той його оглянув. У вас застарілий перелом. Чому ж ви не прийшли раніше? Так дружина радила. Кинь курити і все минеться. В купе сидять юнак і молода, але дуже сувора і негарна черниця. Поїзд починає заїжджати в тунель. Вона каже: якщо ви спробуєте мене поцілувати, я закричу. Хлопець перелякано: я теж. Куме, минулого року я вам гроші позичав. Коли віддасте? У вас совість є, куме. Так, є. То навіщо вам ще й гроші? Уявляєш, кума, мій чоловік кинув пити завдяки спорту. Якому? Боксу. Він почав займатися боксом. Не він, а я. Коли реве лев, не треба зупинятися біля нього і запитувати, що він мав на увазі. Мамо, у нас тато непідходящий. Чому це, синку? Бо я його кличу, кличу, а він ніяк не підходить. Зустрілися друзі. Як життя? Жахливо, друже. Ми з дружиною без роботи. Донька повія, теща хворіє. Ти трохи потерпи. Життя штука смугаста. Сьогодні смуга чорна, а завтра буде біла. Через деякий час вони знову зустрілися. Ну, як життя? Ти пам'ятаєш, я тобі бідкався. Та от, та смуга була білою. Чоловік приніс додому два пилососи. Молода дружина здивовано запитує: коханий, навіщо ти все купуєш у двох екземплярах? А це, кохана, на випадок нашого розлучення.
Діалог Адама з Богом. Боже, навіщо ти створив жінку такою гарною? Щоб ти любив її. Боже, навіщо ж ти створив жінку такою ніжною? Щоб ти кохав її. Боже, а навіщо ж ти тоді створив жінку такою дурною? Щоб вона любила тебе. Кум Василь лає сина, який пізно повернувся додому. Ти гадаєш, як випив горілки і пива, то я вже не чую, що ти курив? Новоспечений чоловік виходить із церкви після вінчання і каже багатій молодій дружині: «Буду з тобою відвертий, Люба. Давно я так вдало не одружувався». Хлопчик вперше пішов до школи. Ну і чому ж тебе, синочку, там навчили? Першокласник зітхаючи. Нічому. Сказали завтра прийти. Куме, навіщо ти купив такий дорогий сервіз? А щоб жінка не довіряла мені мити посуд. Бог тільки но створив Єву, повертається до Адама, а той сидить невеселий. Господь запитує Адама: ти чому сумуєш? Радіти треба. Чи, може, тобі ребра шкода? Ні, Боже, не шкода, тільки передчуття якесь погане. У пологовому відділенні молодому батькові виносять трійню. Трохи повагавшись, він каже: якщо ви не проти, я, мабуть, візьму середнього. Ой, кумо, а я вчора з Степаном у сауну ходила. І який результат? Знатиму пізніше.